Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку яскраву екранізацію літа дві тисячі двадцять четвертого, а саме «Ворон». Перед вами американський фільм режисера Руперта Сандерса. Картину було знято за мотивами одноіменного коміксу, написаного Джеймсом О'Баром. Творіння розійшлося багатомільйонними тиражами та отримало кілька екранізацій в минулому. Перше втілення історії вийшло у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та назавжди запам'яталося глядачам через трагічні події під час зйомок кінострічки. Надзвичайна популярність фільму призвела до появи продовжень. Про перезапуск серії вперше заговорили у дві тисячі восьмому році. Однак лише в дві тисячі двадцятому склад творчої команди узгодили та розпочали роботу, тоді як зйомки стартували влітку дві тисячі двадцять другого у Празі. Головна роль у новій екранізації належить Білу Скарсгорду, відомому нам із четвертого Джона Віка. До речі, в моменті мені здалося, що у цих двох франшиз є щось спільне, а саме ідея великої та безжальної помсти. Ну, але це так мені тоді здавалось, ще на перегляді трейлеру. В центрі сюжету нової екранізації зломлений хлопець Ерік, який разом зі своєю коханою Шеллі гине від рук жорстоких злочинців. Але для головного героя це виявляється не кінець. Жага помсти за кохану та дуже сильні емоції стають більшими, ніж смерть. Містичний птах Ворон допомагає Еріку повернутися зі світу мертвих задля звершення правосуддя над кривдниками. Отримавши цей другий шанс, головний герой налаштований помститися усім причетним до їхньої загибелі за будь-яку ціну. І саме Ворон стане провідником Еріка у цьому безжальному шляху, сповненому болю та страждань. Для початку хотіла б відмітити, що в мене не було ніяких великих очікувань з приводу новинки, адже з оригіналом я не знайома. Перед походом в кіно були спірні думки обрати Ворона чи піти на психологічний трилер «Кліпни двічі», який також стартанув із цього тижня. Але що та, що та новинка були для мене доволі похмурими. Тож, зціпивши зубки, я вирішила обрати ніби як більш перспективного Ворона, хоча, як потім показав рейтинг ай ем ді бі, все сталося не так, як гадалося. У цілому картина вийшла не такою поганою, але давайте про все по порядку. Перш за все, особисто для мене фільм був розділений на кілька частин, які, на жаль, вийшли неоднаковим по сприйняттю та враженнях.
Найсильнішим був початок історії. Це доволі непогана романтична лінія двох зломлених людей, які в певний період свого життя знаходять один одного і ніби як роблять його кращим. Чи це було чуттєво? Так. Емоційно? Однозначно. Саме тому перша третина Ворона найбільш прикольна, як на мене. На другому місці буде кінцівка із непоганим та ефектним протистоянням головних героїв під крутецький музон. Ну от тоді як середина – соу-соу. В моменті мені здалося, що я потрапила на більш жорстоку версію казки про хороше та погане. Також виникали думки, що можна було б дещо скоротити хронометраж фільму. Та й, звісно, до жорстокої і безжальної бойовки в стилі Джона Віка новинці далеко. Але ж і бюджети у фільмів зовсім різні, та і історія в цілому. Якщо після трейлеру я боялася, що Ворон може бути надто похмурим та жорстоким, то вже під час перегляду самого фільму мені здалося, що чогось в цих сценах недостатньо. Не саме крові та вбивств, цього тут було сповна, а ніби як глибини розкриття сюжетної лінії помсти Еріка. Я розумію, що це вже більше сюжетний нюанс, але все-таки слів із пісні не викинеш. Якби творці проекту змогли відпрацювати головну ідею історії більш детально та змістовно, то мені здається, все могло б вийти куди краще та потужніше. Що стосується героїв, то актори ніби непогано вписались в історію, хоча й ніякого вау-ефекту я не можу відмітити. Ну і плюс за рахунок сильного старту глядач хочеш не хочеш, а проникається емоціями до головних героїв. Тому до касту в мене немає сильних претензій, які є до тої ж сюжетної складової. Окремо хотілося б виділити музичний супровід нової екранізації. Треки у фільмі були просто вау! Причому, слухаючи музику, було вже якось все рівно, що там саме відбувається на тому екрані. Ну і загалом, підбиваючи все вище сказане, сюжет Ворона оціню на шість балів. Мені не вистачило глибини історії. Хотілося б більше проникнутися болем втрати героїв та ідеєю помсти кривдникам. Ти ніби розумієш, що десь це є, але як саме до нього підійти і в нього зануритись – уже інше питання. Картинка приємно порадувала і отримує від мене впевнену сімку. Похмура атмосфера новинки гарно передавалася за допомогою візуальних ефектів. Гра акторів отримує сім балів. Це було непогано, але й не щось сильно вау. Можна було б більше допрацювати, але там знову ж таки сюжетні складові, про які я говорила. Ну і потужний музичний супровід відклався в сердечко і заслужив свої вісім балів. Мелодії були круто та влучно підібрані.
Тож в результаті ми маємо непогану фантастичну історію помсти та кохання в стилі типових історій протистояння янголів та демонів. Сильно нудною картину не назвеш, але іще раз її передивлятись я би не стала. Шукати якийсь великий сенс та ідею також не варто, але подивитись, в принципі, можна. До сильних сторін фільму віднесу візуал та музичний супровід, тоді як слабкуватий сюжет та спад інтриги потрапляють до мінусів. Ваші думки на рахунок всього цього буду рада побачити в коментарях. Якщо сподобалося відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтеся на канал. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!